Друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, я вас вітаю на моєму каналі, де ми спілкуємось про фотографію, все-все про фоточки. Сьогодні я вирішив зробити відео про пресети, тому що коли я починав тільки фотографувати, я взагалі не знав, що це за штука, на що вони потрібні, я краще буду всі фотки робити самому, без всіх цих пресетів, і колір буде мій, все буде моє, і будуть чудові фоточки. Але не все так просто. Тому сьогодні я розповім, де взяти пресети, які краще взяти пресети, також покажу трішечки про обробку, як обробляти з цими пресетами, як їх встановлювати, як створювати свої пресети. Коротше, все-все про пресети. Тому приємного перегляду, і ми починаємо. Але перед початком я вам нагадую, що донатимо на ЗСУ, також підписуйтесь на канал, також всім дякую за перегляди. Тому починаємо. Отже, що таке взагалі ці пресети і навіщо вони? Коли я тільки починав фотографувати, я думав, що пресети — це типу як такі фільтри. Ви накидаєте на фотку, як в інстаграмі, в тому самому, або в багатьох різних додатках для телефону, де ви накинули просто фільтр, і фотка типу стала краще. Але коли я накидував той чи інший пресет, він взагалі ніяким чином не підходив під мою фотку, і я сижу і думаю, ну, значить, пресет фігня, і починаю кліпати всі фотографії вручну, тобто повністю всю експозицію виставляю, виставляю контраст і так далі. І на одну фотку в мене уходило, ну, хвилин 5-10. Ну, це був дебілізм максимальний. Тому з часом все ж таки я розібрався з цими пресетами, для чого вони, як ними правильно обробляти фотки, як їх правильно налаштовувати. От, і якраз це сьогодні я вам і покажу. Де їх брати? Всі знають, де беруться пресети, да, їх можна скачати, або ж все ж таки я вам рекомендую десь купити, або якщо скачуєте, то скачуйте, ну, в нормальних топових фотографів, тому що якщо ви десь заходите просто на сайт в Гуглі, пишете, що пресети скачати там для Lightroom і так далі, пресети вам будуть попадуться фігові, тому що вони безкоштовні йдуть, вони там просто буде такий колір, що я не можу вам передати, це просто жах якийсь. Тому я все ж таки вам рекомендую або десь через когось скачувати, або дійсно купляти, і тоді правильно їх підлаштовувати, і фотки у вас будуть класні. Коли ви купляєте пресети, то ви бачите, що це за фотограф їх продає і як він взагалі знімає. Весь прикол в тому, що потрібно знімати, ну, плюс-мінус схоже, як цей фотограф. І тоді у вас буде цей пресет лягати просто ідеально. Якщо, наприклад, ви купляєте пресети, де фотограф знімає в одному жанрі, не факт, що вони ідеально прям ляжуть під інший жанр. Тому також потрібно в цьому орієнтуватись. Але все ж таки, якщо трішечки підкрутити, то колір плюс-мінус буде схожий, але не факт, що він просто підійде під ваші фотки. Тому ось так. Бо є пресети, які прям тонують під плівку, коричневий, жовтий відтінок. І не факт, що він підійде просто під вашу зйомку, наприклад, в студії, де білий фон повністю йде, де ви на циклорамі фотографуєте, де все біле, але за допомогою цього пресету там буде все жовте. Ну, воно трішечки не так буде виглядати, як, наприклад, ви купуєте фотографа, де він фотографує на природі, і там все більш живіше, більш красивіше виглядає. Тому такий нюанс. Далі ми переходимо в Lightroom, і я вам покажу вже, як розбиратися повністю з цими пресетами, що з ними робити, як їх імпортувати, як їх створювати і так далі. В Lightroom, дивіться, тут іде вкладочка Develop, це сама обробка наших фотографій. І ось тут у нас є кнопочка Presets, пресети. От всі пресети, які в нас тут є, їх в мене дуже багато. Бо я також скачував, також дуже популярні це йдуть вско пресети. От вони, от їх тут теж трошечки позбиралось. Тому ось так. Також були різні роздачі від фотографів цих пресетів, тому, в принципі, я можливості не втрачав і зразу їх забирав собі. Як нам імпортувати? Ми нажимаємо Import Presets. Далі ми знаходимо, де наші взагалі пресети знаходяться. Пресети, і отут от обираємо. Два рази тикаєте на пресет, і він у вас імпортується. У вас він може імпортуватися або в папочки, якщо у вас іде прям багатенько там цих пресетів, або от де Users Preset, всі пресети можуть бути тут. Тому потрібно буде шукати. Далі, наприклад, в нас є фотка, ми її зробили, трішечки підкоректували. Там я зараз покажу так швидесенько на глаз. Наприклад, створили ми фотку, от, повністю її обробили там і так далі. Нажимаємо знову ж таки сюди, там де Add New Presets, і нажимаємо Create Presets. Цим самим ми створюємо пресет. Вводимо нашу назву, обираємо папочку, куди ми його захочемо зберігати, і обираємо повністю всі функції до цього пресету. Там, як ви обробили, так він і буде. Якщо, наприклад, ви не хочете включати там вкладку Effects, там де шум, наприклад, є, бо фотографія буде тоді зерниста, тоді ми тут де Effects, де у нас Effects? Ось, тут ми галочку не ставимо. Нажимаємо Create, він у нас створюється, ось тут де папочка, і він буде знаходитись саме от тут. От. Але з цим треба бути дуже обережним, тому що треба дуже ретельно повзунки ось тут, дуже ретельно їх всі підлаштовувати, щоб пресет був дуже якісний і підходив під більшість фотографій. Невеличка ремарочка, також я скоро зроблю нове відео, де в мене є один класний пресет. Він універсальний, так скажемо, я його, в принципі, в більшості обробляю саме ним. Якщо ви хочете побачити самі фотки, ви можете перейти в мій інстаграм. Цей пресет я вам віддам, в мене в телеграмі група є, я вам його скину з наступного відео. Тому да, ви зможете скачати і собі підлаштовувати. Також я покажу, як ним обробляти можна, як його налаштовувати, і будете, в принципі, робити собі класні фотки. Обробляти класно фотки. Отак правильніше. Переходимо, дивіться, так як в мене є тут багатенько пресетів, я вам покажу, в принципі, декілька. Обираємо, наприклад, фотку. Вона у нас тут повністю йде сира, без нічого. Робимо чуть-чуть яскравіше. І як ми можемо побачити, от коли ми обираємо, тобто не всі пресети прям ідеально, оце взагалі, це що таке? Не всі пресети ідеально лягають, тому нам потрібно вже по ходу коректувати. Також ми можемо перейти, от де тонова крива, зазвичай в тоновій кривій найбільше проблем. І якщо ми її виключимо, ну, в принципі, не дуже сильно помінялося. Але ми бачимо, що тут іде синій відтінок і все таке якесь не дуже гарне. Тому, так як ми бачимо, ну, в принципі, якщо зробити трішечки тепліше, наприклад, забрати цей контраст, ось ця от штука, вона має бути біла. Отак. І от приблизно вже якби непогано вийшло. Як було, як стало, чуть-чуть ми витягнули, і в принципі нормально. Далі, наприклад, оцю от фотку беремо. Що в нас тут є? Ось цей, от, до речі, прикольний пресет. От, і з ним можна зробити прикольну обробку. Звісно ж, завжди, завжди це баланс білого йде. Ми завжди виправляємо баланс білого і тоді дивимось, що взагалі виходить, чи нормально, чи ненормально. Так, цю фоточку ми обробили, тепер переходимо далі. Така фотка. Нажимаємо на пресет, дивимося, в принципі, плюс-мінус ліг нормально. Що ми робимо? Ми хайлайти забираємо, Blacks можна чуть-чуть припідняти, Shadows опустити. І от всі от такі от махінації ми проробляємо з цією фоточкою. Також не забуваємо, робимо трішечки тепліше, розовіше, зеленіше, тут ви вже як забажаєте. От. І в принципі фотка готова. Дивимось до після, різниця є і виглядає воно чудово. Наступна фотка. Тут у нас, в принципі, дивіться, все світло повністю заповнююче, так як в нас був сірий, темний, кажу. Так як в нас був світлий день з хмарами, то в принципі там тут навіть обробляти немає що, можна просто трішечки ярче зробити, хайлайти забрати, додати трішечки контрасту, насиченості і плюс-мінус орієнтовно у нас фотографія вже змінилася набагато краще. Якщо взяти пресет, там, наприклад, ось такий, що ми робимо? Яскравіше, баланс білого, звісно ж, змінюємо обов'язково. Тут ми чуть-чуть забираємо. От, і в принципі все. Тобто більше особо немає що тут кляцати. Бо так, ми вже зробили фотку. На швидку руку, в принципі, то результат нормальний. Якщо, звісно, посидіти, покрутити повністю всі повзунки, подивитися, за що вони відповідають, що тут змінюється, Відповідно, можна зробити і краще. Тому такий результат. Також отака фотка. Наприклад, є отакий пресет, де тут тупо все синє. Ми заходимо в налаштування, дивимося, у нас температура повністю вся синюча. Куди ми далі заходимо? Ось сюди, і тут все змінюємо. Також, що в нас далі? Отака штука. Дивимося, що тут по налаштуванням. Тут взагалі якийсь жах робиться. Якщо ми відключимо, бачите, відключаємо тонову криву і, в принципі, результат плюс-мінус стабілізується. Але ми дивимося, ну тут, в принципі, таких різких змін немає. От, бачимо, що ось тут, от, де біленьке плаття, тут дуже багато бірюзового, тому ми піднімаємо, робимо, взагалі можна зробити цю криву нормально. Тут, в принципі, зміни невеликі, тут також. Що в нас з лицями? Лиця в нас червонющі. Чому? Тому що тут насиченість іде на максимум якогось чорта. Дивимось далі. Насиченість, от де плаття, от синій канал якраз відповідає за білий колір в більшості. Тому якщо ми знімаємо щось біле, я рекомендую вам синій і акву взагалі вирубати майже в нуль. Також, коли ми контрастність додаємо або забираємо, у нас також змінюється, трішки змінюється колір на фотографії. Тому я контрастність також роблю менше. Так, тут світліше, тут світліше, експозицію трішечки також світліше. Так, але плаття все рівно пережарене. Так, тому, в принципі, вийшов, ну, плюс-мінус ось такий результат. Ми робимо трішечки, трішечки тепліше. І виходить набагато краще. Тому, в принципі, ось такий от відосик у нас вийшов, друзі. Я вам дякую за те, що ви переглянули. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі. Безмежно вам подяка. Тому в наступних відео буде більш детально про пресети. Також не забувайте про роздачу пресетів. Всім дякую за перегляд. До побачення.